Друзі, привіт! Я вже повернувся із Харкова і починаю свої історичні прогулянки нашим Запоріжжям. Моя перша розповідь буде присвячена історії села Вознесенки, яке офіційно засноване в тисяча сімсот вісімдесят першому році. Але на мапі є отсылка до даних на тисяча сімсот сімдесят дев'ятий рік. Тобто, не дивлячись на офіційну дату тисяча сімсот вісімдесят перший рік, але вже на тисяча сімсот сімдесят дев'ятий рік на території села Вознесенки вже були поселення. А, а згідно з легендою, перші поселяни тут з'явились після повстання Северина Наливайко на лівому березі Дніпра, на е, прикордонній межі з Османською імперією, з Кримським ханством. З'явилися козаки, поселяни після падіння повстання Северина Наливайко. Перші прізвища, які тут зафіксовані, вони зафіксовані по ревізії казки тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року. Та, на жаль, сама казка не зберіглась в нашому Запорізькому архіві. Є лише отсилки на цей документ згідно ревізької сказки тисяча вісімсот одинадцятого та тисяча вісімсот шістнадцятого років. Тут вже проживали тоді Летючі, Кармазі, Каптюхи, Гончаренки, Христичі, Андрієнки, Сироватки. Тобто це ті, хто були першопоселянами в нашому селі, наші вознесенці. Вознесенка – це повністю українське козацьке село. Згідно даних з ревізької сказки за тисяча вісімсот шістнадцятий рік, тут там ще, в селі було шістсот тридцять з гаком козаків, тридцять три військових поселянина і одинадцять крістян-однодворців. Тобто шістсот козаків плюс тридцять військових поселян, це теж козаки. Це вже там майже дев'яносто вісім відсотків, якщо навіть не більше, від всього населення села. Займало село досить велику територію. Сам населений пункт – це територія між сучасними вулицями дванадцятого квітня та парком Перемоги, уздовж берега Дніпра та Капустяної балки. Мало воно шістнадцять кварталів. тринадцять кварталів знаходились саме на цій території, а три квартали знаходились на території Олександрівська. чотирнадцятий, п'ятнадцятий та шістнадцятий квартали. чотирнадцятий, п'ятнадцятий знаходились на Слободці, а шістнадцятий квартал взагалі знаходився на Карантинці. Але це вже було на кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого сторіччя. Кількість населення з кінця вісімнадцятого сторіччя до там, середини дев'ятнадцятого зростала поступово. І лише там з кінця дев'ятнадцятого сторіччя вже був досить такий різкий прирост населення. На початок двадцятого сторіччя тут мешкало більше десяти тисяч чоловік в селі. В селі була церква, дві школи, сільська управа, невеличкий базар біля церкви. Були шинки, були вітряні млини, були кам'яноломні на території села. Займалися хлібопашеством, рибальством, добували камінь, також чумакували. Це основні види занять, які були у вознесенців. На території села було п'ять ще кладовищ. Млини знаходились на схилах уздовж берега Дніпра та Капустяної балки. Там, де сучасна вулиця Перемоги, вони стояли. Та там же, де в нас знаходиться зараз Площа Фестивальна, площа е, профспілок. Там теж були млини. Через, через село проходив губернський тракт, який йшов з Кічкаської переправи в Олександрівськ. Це дало теж поштовх для розвитку села. До речі, саме зараз я йду вздовж цього губернського тракту, так званий Кримський шлях. Прадавні часи його називали ще там Чорним шляхом. Це досить таки широкий шлях. Він зберігся ще в нашому Запоріжжі. Буквально в цій частині це від вулиці Якова Новицького до вулиці Шкільної. Цей тракт зберігся. Потім ще невеличкий кусочок його зберігся біля вулиці дванадцятого квітня. І далі вже проспект від Вернадського повністю йде по старому тракту. Тобто це місце, де я йду зараз, це є старий тракт. Трошки нижче тракта знаходилась церква, і на узбіччі тракта знаходилось старе Вознесенське кладовище. Продовжую свою прогулянку. Зараз я піду до того місця, де знаходилась Вознесенська церква, щоб розповісти вам про історію церкви.